Міні-влог з найкрасивішого міста в Канаді. Беру вас з собою, бо їхати нам цілих шість годин.
Ос.
Останні дні вже стало холодно, тому я добряче утеплилась. На сніданок зупинилася в одному з місцевих фастфудів. Не скажу, що прям смачно, але для перекуса окей.
Не
Наш шлях лежав через невеличкі поселення, в яких проживають нащадки французів.
Окей. В
До речі, абсолютно всі вивіски та написи тут тільки на французькій мові.
Дів.
А приїхали ми у місто Квебек.
Мові.
Це містечко знаходиться повністю в горах, а його населення етнічні французи.
Бек. Ан.
Англійською тут розмовляють тільки півтора відсотки.
Ки.
Родзинкою цього міста є збережена архітектура минулих часів.
Сів.
Потрапивши сюди, відчуваєш себе ніби в Європі. Тут безліч колоритних будиночків та ресторанів.
Пі.
І навіть екскурсію проводять в ось таких костюмах.
Нів.
А саме з цього порту почалась історія заселення північноамериканського континенту французами.
Мах. Але
Потім підтягнулись британці та у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році відвоювали територію, утворивши тут британську колонію. Бої за землю йшли тут не один рік.
бою.
Тому французи набудували собі ось такі захисні споруди.
Рік.
Якщо подивитися зверху, ці окопи виглядають у формі зірки.
Тому одно.